Коли вкладаєш сіно до собачої будки, то тварина розуміє і радіє, що ти для неї утеплюєш її будинок, розповів Юлій Сухомлин, робітник з догляду за тваринами Житомирського центру захисту тварин.
Я утеплюю буду, щоб коли буде зима, вони не замерзли, їм було тепленько і щоб вони відчували себе комфортно.
А скажи, як, як їм можна допомогти?
Налити водички, погодувати, погладити, погратися.
Юлій говорить, що собака на ім'я Вовчиця одразу перевіряє якість його роботи.
Це вовчиця, в якої були перелом лапи задніх, але ми її вилікували.
Який в неї характер?
Дуже грайлива, активна і любить увагу.
Які вони емоції тобі дарують?
Тепло, любов. Їм також цього не вистачає, як і нам всім.
Вероніка Мельниченко, виконувачка обов'язків директора Житомирського центру захисту тварин, розповіла, що з настанням холодів працівники центру захисту тварин утеплюють вольєри та собачі будки як в самому центрі тварин, так і за його межами.
Намагаємось забезпечити всіх тварин, які знаходяться на території, за територією. Ми утеплюємо їм буточки, ми обов'язково робимо якісь укриття. Якщо є можливість пустити їх в приміщення, вони гріються вдень в приміщенні, обов'язково насипаємо їм корм без обмежень, вони їдять у нас, і водичка обов'язково.
Якщо коти взимку можуть грітися у під'їздах і підвалах, то собакам складніше знайти собі прихисток, говорить Вероніка.
Тому ми радимо зробити якесь накриття біля під'їздів, домовитись з сусідами, підгодовувати тваринок, бо і кішки, і собачки, вони всі потребують тепла і їжі. Люди роблять зазвичай самостійно, беруть якусь там Д С П-плиту, хтось може взяти шафку якусь вже стару, там, да, просто тумбу. Так багато хто робить, не обов'язково. Хтось з пінопласту утеплював, я знаю, що люди в нас по сусідству будинку робили з пінопласту, вони просто накривали, замотували там якоюсь плівкою все це і настеляли сіно собакам, або хоча б якісь там рушники, хоч щось туди заносили.
Зі слів Вероніки Мельниченко, аби не виникало конфліктів між місцевими жителями з приводу годування і утримування безпритульних тварин біля багатоквартирних будинків, потрібно пояснювати, що тварина від холоду може загинути.
Треба спілкуватись, просто вести діалог, да, і пояснювати, що, на жаль, тварині холодно, вона мерзне. Якщо ви не хочете годувати, просто ігноруйте, проходьте повз, да, але не, не заважайте, не, не руйнуйте.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.